Їй, напевно, так зручно стояти. Цікаво, не, ніколи не помічав такої механіки, що коли стаєш на якусь цю, бач, вона ногу ставить. Типа на тушу або на рюкзак. Але якщо дві ноги, а ну чекай, не дригай ножкою. Отак, якщо дві ноги, <laughs> то вона тако стоїть. Добре. Про штани. Ідеальні штани. Є три великі групи. Перше — це всіляка екзотика, яка має всього е, чотири слота. От. Друга група, величезна група, яка має шість слотів. Це теж всіляка екзотика такого типу. Е, джинси вони окремо йдуть, бо вони сухі, важчі трошки, ніж такі. І firefighter, мотоциклетні і е, шорти. Шорти, вони також мають шість, шість слотів, здається, не помилився, ні? Вони всі мають по шість слотів. І третя велика група, це якщо розділити по групам по слотам, це конструкційні робочі штани і тактичні військові. Тобто три групи по кількості слотів, це екзотика, далі екзотика, джинси, робочі мотоциклетні шорти. І третя група – це конструкційні тактичні, це якщо по кількості слотів. Окремою групою можна виділити гіліки, але вони мають мало слотів, тобто імпровізовані взагалі мало, фабричні мають трошки більше, ніж ці, але менше, ніж оця велика група. Тепер, які ж штани ідеальні? Відповідь дуже проста, коли вони всі повністю мокрі, намочені, ми дивимося по масі. Тобто вони сухі і мокрі. Однозначно можу сказати, що ідеальними являються конструкційні штани. Вони мають максимальну кількість слотів для нижньої частини одежі, дев'ять слотів. І вони в стані повністю намок, намокші, вони вбирають в себе всього там сто грам води. Тобто ми майже не відчуваємо перегруза в них. Тактичні військові штани – це сміття, тому що вони плюс два кілограма зразу на себе вбирають вологи. От. Конструкційні є, здається, трьох різних видів кольору, і можна, я думаю, що якщо їх довго не, не, не стирати, довго не, не цей, довго не ходити, то вони вполне собі будуть, якщо ще покоцаються, а потім ви залатаєте, вони з латочками будуть, вполне собі вони камуфляжні. Не знаю, який сенс в гіліку, гілік хіба що продавати. Тобто ідеальні штани у нас отакі, якщо таких конструкційних нема, то Firefighter. Як тільки ми знайшли конструкційні, вдягаємо їх, чи ми добрались до торговця і в нас є пару копійок, ми купляємо конструкційні штани, це ідеальний варіант. Все інше – це сміття.